Вітаю на моєму каналі Polites-ka, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні ми будемо займатися ось цим.
Сейчас я просто, чтобы у нас было. Давай сейчас мы красиво выложим во что-то.
А що це таке взагалі?
Это повітряний пластилин.
Як там крахмал із чимось там з'єднують.
Я не знаю. Ну, зараз ти його спробуєш. Зараз давай. А я ж смотрю, что потекло.
Це дві тільки, це дві тільки.
Давайте все вот так вот мы сложим.
Ці нормальні всі.
Это у меня, ну, детки, когда бывает, пользуются. Дивіться, ми будемо робити зараз дерево щастя, дерево життя, дерево бажання. Що обираєте? Що відгукується?
Щастя,
Ну, давайте дерево життя і Дерево бажання.
Життя. Дерево життя, дерево бажання. Дерево бажання.
Мені теж чогось.
Все, ми будемо робити дерево бажання.
Я можу в лице, щоб попадало, чи не треба?
Та можна.
Да? От. Ми разом дерево бажання будемо робити.
Дерево бажання.
А що Тамара буде робити?
Ну, Дерево бажання. Дивіться, можна обрати на білому папері. Давай, Мариночка. На білому папері або на кольоровому. Обирайте, на якому кольорі тут є картоночки, такі більш плотненькі.
Зелені.
Вот, а, ну плотненький.
Це зелений.
Вот этот вроде плотнее. Попробуй, спробуй.
Ні, мені без різниці.
Давай.
А мені отий салатовий.
Салатовий.
І чорний я порівняю.
Так,
Ні, кусочок не треба мені. Оце.
Так.
Я з двох виберу.
Можна взяти клей. Ну, ми будемо на одному. Обирай колір, дерево бажання будемо робити. На якому кольорі ти будеш робити його? Обирай. Так. Ну, а я візьму на синьому. От так. Все, ми обрали.
Я ще не визначилася. З кольором.
З кольором визначаємось.
Визначилася. Буде.
Давай ты поменяешься местами со мной, потому что фон будет
Ні. Ми гарно на кухні у Тамари.
Обирай кожен собі колір. Він дуже хорошо з'єднується. Любі кольори з'єднуються, можна місити, і він змішується. Я просто от хочу більш коричневий, я не знаю, як зробити. Ну, в общем-то, і можна потім його закривати. От, ну, я думаю, нам хватит. І береш, соединяешь, я зараз для Ларисы не пробовала воздушный пластилин. Бери.
Я перший раз.
Я начинать не буду, потому что время уже.
Ну, ты хоть, ну, хоть что маленькое, давай.
Потихоньку. Не-не-не, я посмотрю минутку и Тамара.
Успеешь. Все.
І я от
Да, я чисто его. Ну,
Пожамкати. Да, ось дерево.
Ну, возьми в руки прям.
не-не-не.
А смотри, я вже, видишь, уже.
Угу.
Я вирішила ще спробувати комбінувати кольори і подивитися, що з цього буде.
І що з ним робити далі?
Да.
Можна клеїти на папір?
Да, воно потім присохне, і воно, коли присохне, воно буде держатися. Тобто ти можеш його розплямувати. З допомогою цих штучок можеш всякі робити эти, візеруночки.
Візеруночки.
Он, ну, дуже легкий, приємний. Як тобі от на контакті він, як тактильно?
Мені наче велюр такий.
Ну, я к тому, що він приємний, такий ніжний, м'якенький.
Угу.
От від моєї руки зараз він не тепленький став. І не поспішаючи,
Можна витворяти, да?
да, от витворяй, як Ларисина любиме слово, творить чи витворять.
Хочу творю, хочу витворяю.
Да. А я вирішила подумати, яке буде в мене, ну, ствол. Хоча ствол може будь-який бути, так? Це твоє дерево.
У мене міцний, крепкий.
О, червоного добавила, ще якісь, дивись.
Угу. Угу. Гарно змішує.
Майже.
Майже, да. Ну як тому, що ти можеш щось для себе зробити. Хоч квіточку якусь. Хоч букетик.
Вже, до речі, відбій був. Так що.
Да, повітряна тривога, ми майструємо. В общем, Тамара нам не розказує. Є якісь підтексти. Гілка вліво, гілка вправо, гілка вверх.
Ні.
Ну,
Твої бажання, вони у тебе всередині.
бо я пам'ятаю ще, коли ми, пам'ятаєш, ляльку-мотанку робили і малювали коло, там ще щось замальовували, і потім розказувала я, що я думала при цьому, що моя лялька-мотанка там зробила, да, наприклад.
Угу. Угу. Угу.
От. І ти мені потім та-дах! А оказується, те, що я тобі сказала, це у мене в моїх думках. От, підступно так.
Угу.
От. Так що того я і питаюся, чи щось, оце щось буде означати, чи...
Заранее подтекст.
Ні, ми ніякого зараз підтексту не творимо.
По-перше, кольоровий вибір, да, вже щось буде говорити. Тут в
Угу.
Так.
будь-якому випадку не можна наперед говорити, як буде. Треба все на відчутті робити.
А мені от захотілося от поекспериментувати з кольором.
Пожамкати.
Я ж давно не працювала ні красками, ну, як олівцями тільки.
І ось таке дерево у мене виходить. До реалізму далеко. Пальма не пальма, дерево не дерево, але основа міцна, гілки, які є. Отут я трошечки не розумію, для чого я оцю зробила оці чорні пасма. Хотіла зробити структуру кори, але структура кори у мене якось вийшла такими ББББ негарними полосами. І якісь такі асоціації. Це у мене там коріння, коріння, коріння. І ніби як хотіла зробити щось таке ґрунтовне, цікаве. От. А от вийшло такі щось такі чорненькі штучки. Не знаю, не знаю, чи залишаться вони у мене, чи ні. А зараз я роблю море. Технічно у нас дерево бажання. Асоціюю я свої бажання з морем. Може і так. Але море, прибій, берег.
Не, ну вот смотрите, я смешивала, <laughs> смешивала, что-то.
Якісь рожево.
Ну, якесь, ну, оно, якесь, я думаю, красного досить.
Ні, ні, ну, може тобі такий підходить. Я взагалі не заморачуюсь коричневим.
А мне захотелось, наверное, еще чуть-чуть красненький добавлю. Поки що я как испытываю наслаждение, насолоду, испытываю, відчуваю, не, это чувствую, а испытываю. Як на українській испытываю наслаждение.
Переживаю, не знаю.
Насолоджуюся.
Насолоджуюсь. Ой, скільки там синонімів, я сама
Дерево. І коли буде бажання загадуватися, я не знаю. Але поки що у мене хвилі. Це я буду робити, хочу робити піну. О, який прибой без піни, да? Оце у мене піна.
Ларис, приємно от руками торкатися, робити.
От я вам скажу асоціації. Взяла Ще не визначилася.
Як тобі? Я ще не визначилась.
Чорний фон. Чи настрій у мене такий, чи асоціації у мене такі. От. Але у мене вода з піною, да, яка утворюється на березі моря. А от тепер, щоб ви розуміли, у мене хмарки.
Хмарки, буду робити сонце чи не буду робити сонце, я не знаю. О, хмара. Хмара. Ще одна хмара, і ще одна хмара, і ще одна хмара. Ось фантазія розгулялася. А там дівчата роблять дуже-дуже гарні штучки. У мене воно якесь таке колгоспне трошки виходить. А у них там я вам потім покажу. Таке структуроване, витончене, реалістичне якесь. А у мене якась каракатиця чи осьминожка вверх тормашками. Це я роблю пісок. Бачите, змішала біле з жовтим, щоб висвітлити в гарний колір. І тепер у мене дерево стоїть на березі. Але оте чорне мені зовсім не подобається, а? Як ви вважаєте? Так, а тут я роблю ту ж саму піну від хвильок. Ну що, тепер приступаємо до розфарбовування мого дерева бажання. Я вирішила, що на ньому повинні цвісти квіти. Не знаю чому, але там мають бути квіти. І ось такі у мене квіти повиходять. Щоб ви розуміли, що я своє дерево <clears throat> зробила за півгодинки, може менше. А дівчата ще ваяли довго і нудно. У Олі вийшло таке витончене, потім в кінці побачите. А у Тамари дуже цікаве. Але Тамара працює психолог, гельштальт-терапевт, і вона працює в соціальному центрі з дітками, ну, з сім'ями, з дітками. І я думаю, що вона бачила, як дітки це роблять, як там хтось, може, займався. А я, по суті справи, тільки сьогодні побачила цей матеріал і відчула його на доторк.
У того, в кого є діти, внуки, мабуть, це все діло розуміють і знають, бо ще є таке кінетичний пісок. От я про нього знаю, я його бачила, але я ніколи з ним не працювала. Треба буде коли-небудь подивитися. Все, в моїх квіточках робляться серединки. Моя картина виходить яскрава. І от я про кінетичний пісок. От теж цікаво, як він тактильно, як з ним працювати. Формую пелюсточки. Я вам скажу, руками завжди добре працювати. І знаєте, як ми починали робити ці дерева, якраз почалася повітряна тривога. І настрою не було абсолютно ніякого. Але нічого так, колір за кольором, мазок за мазком, як сказати. Воно якось утряслося, відбій тривоги, і зразу хочеться далі творити. До речі, одне з бажань, щоб війна закінчилася. Все, що я можу вам сказати. Такі маленькі штришки. Роблю структуру кори, щоб воно було таке більш реалістичне. І оце чорне мене аж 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 ніяк не влаштовує. Але зараз будемо думати, що з ним робити. Бачите, як роблю. Так як кора тріскається вздовж, так і я роблю насічки. От не знаю, я, в принципі, це роблю, а от чи цікаво це дивитися? Чи думаєте ви, а як би я на цьому місці зробив би картину «Дерево бажання» от таким матеріалом? Може, хтось би і зробив би, якби знав би, що воно таке є. Ну, структуру піску роблю, бо все-таки берег з хвилями.
В роздумах. І будемо робити листочки у тому чорному. Це у мене вийшов, мабуть, плющ, а може щось інше. Ну, вже краще, ніж чорні пасма оці. І тепер у мене вже структуроване, ну не структуроване, а багатошарове дерево перед деревом. Той самий плющ, нехай. Ну, щоб ви розуміли, в результаті у мене вийшов кактус. І можете собі уявити, на березі моря стоїть дерево з бажаннями. Біля нього стоїть кактус. Що говориться? Що це якийсь південь, да? Південь нашої планети. <laughs> Нашого, не знаю. Ну, Іспанія, наприклад. Італія. Де ще кактуси ростуть? В Італії кактуси ростуть, в Іспанії точно ростуть. Сама бачила. От, і бачите, мій плющ вже робиться кактусом з голочками. Рахую бажання і тепер загадую. Я вам скажу і починаю задумуватися. Мабуть, у мене не так багато бажань, але забажала. І таке маленьке ще одненьке. А там, кажу, ще бурячки посажу.
Настрій сьогодні.
У тебе дуже такий ніжний,
<laughs> Щось
Романтичний.
ніжний, ніжний, ніжний такий.
дуже, дуже так якось космічно.
Угу.
Щось хочеться ще додати.
Космічно, дуже легко і так якось атмосферно, так сказати.
Ми воздушний. Так, атмосферненько так.
А у Тамари,
Основательно так.
як сказати це по-українськи, ґрунтовно, так, да?
Грунтовно, так, зараз я.
Такий дуб, класичний дуб.
Ну, я взагалі не дуб робила, якщо чесно.
Що вийшло, те вийшло, що виросло, те виросло.
А тут така ситуація, що все дуже непросто.
Закінчуємо роботу. Це у нас Оля наваяла. Це у нас Тамара реалістична. О. А це я. Наваляла. Зато нежданно-негадано український прапор вийшов.
Ну я ж про це дивлюся прям.
А я навіть і не подумала, я зараз тільки.
А я відразу побачила, говорю, це пшениця, а ти говориш, це ж море.
Ні. А, ти про пшеницю, про прапор.
Я про пшеницю, про прапор.
Ні, в мене на підсвідомості. Все, наші три дерева бажання. Головне, щоб все збулося. Ура!
Збудеться однозначно.
Я маю вам що показати.